Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня. двадцять дев'яте грудня, капець, тільки зараз поняв, як оце говорив. Фух, на дворі сьома тридцять, плюс три. Ну, це в центрі, тут тепліше трошки. Я думаю, зараз прийду на роботу, то буде нуль, мінус один. Ну і що? Темно, холодно, ну як холодно. Такое, просто іноді вітер такий завіває знову, цей вітер проклятий, блін, реально. Все б нічого. Ех. І що? Та й що, лечу на роботу. Що розказувати? Як обично. А ще в нас тут приморозило, коротше, на роботі. І в нас виглядає все так по-білому. Не знаю, зараз попробую дати йому, коротше. Дивіться, що, що получиться, коротше, все. Окей. Коротше, якась фігня получилась, но я попробував. <laughs> Обожаю такі машини. Це називається в мене ранок починається не з кави. Зараз, мабуть, зробимо так, на одиничку. Ну, в нього, мені кажеться, більше шерсті, ну, більше волос, ніж в мене на голові в цього коврика. М-м-м. Саме головне, що воно, щоб оце зараз мені віддрать. Ех, ну це ще ладно, це ще херня, це ще не те все. А тут же ж воно все в цьому. Вся ця, все те саме. Тут ще сиділо щось насрало чи що, я не знаю. Коротше, До речі, в нас сьогодні тут сонечко. Сонечко, зараз я так підійду. Ой, гарне, ой же ж сонечко, в кінці кінців. Давно його не бачили, давненько. Ну а що, а я на мойці іду працювати. Погода ошалєла, коротше. Не знаю, чи це видно на камері, але у нас світе сонечко. І йде такий, як мокрий сніг, чи що. Ось дивіться, чи сніг. Воно капає, диви. Воно кулька. І воно летить, з неба падає отак. І сонце світить. Ха, прикол. Ось чуть як воно хрупає по цьому. Е, перестало. Ти прикинь, буквально п'ять хвилин і все. Хе. Ну і все, вісімнадцята нуль нуль, кінець робочого дня. У нас на дворі таке нуль мінус один, плюс-мінус. Воно таке щось непонятне, робиться трохи прохолодно. Трішки ото падало такий, як сніжок, такий воно непонятне. Потім під вечір знову трішки попадало, перестало. Ну і передають по прогнозам, що сьогодні вночі буде прям ну сніг-сніг. Цікаво, що воно тут получиться, що воно нападає, не нападає, скільки його буде. Подивимось, буде видно. Ну а поки що все. Їду вечерять і до завтра. Завтра знову на мийні, коротше, прибираю ці довбані машини. Тому все, адіос.